Слухайте, а оце ще з радянських часів тримається ота традиція перед е, новорічними святами, перед Різдвом, ну, за Радянського Союзу там перед Різдвом ні, ну, але, тим не менше, оце збиратися в черги, е, щоб скупити всі продукти.
Так логіка ж була в тому, що був дефіцит.
Та як же?
Якщо ти не встигнеш зараз, то з поличок ти вже ці анчоуси не купиш. Чи що там?
От, але мені цікаво, ну, наприклад, зараз же ж такого нема, а все одно черга стоїть, і це, знаєш, оцей прикол ходив інтернетом, я, це я стою в ранішній черзі з людей, які е, хотіли уникнути чергу. Ну, типа.
Насправді ці слова таки мають сенс, і тренд може повторитися і в грудні двадцять п'ятого року, але з інших причин, тому що продукти катастрофічно дорожчають.
Серйозно?
Причому серед рекордсменів це у нас м'ясо, овочі.
А, так.
Уявляєш собі?
Все, що я їм.
Все, все, що ти їси?
Але дивися, якщо порівняти з об'єктивними причинами,
Так.
Так.
як було раніше і що відбувається зараз. Так, як ви думаєте, тут про курс долара будемо говорити?
Завжди про нього говоримо.
А, точно, там, де бабулька, яка продає моркву на розкладці, ти кажеш, а ти чого вона здорожчала?
Так.
Ти бачив, по чому долар?
Угу.
Так от, з чим пов'язане ось це здорожчання та різних товарів? Чи пов'язаний цей ріст цін з відключенням світла, наприклад?
До речі.
Тому що це важливо сьогодні. І чи зростатимуть ціни і далі? Відповіді далі на всі ці запитання знає Олександр Бончев.
Опа.
Починаємо нашу подорож ринком з основи борщового набору. Картопля, морква, буряк та цибуля тут коштують тридцять гривень за кілограм. Далі часник, який впевнено тримається на позначці сто п'ятдесят гривень. Капуста теж не відстає. Звичайна – сорок, цвітна – вісімдесят, а пекінська – сімдесят гривень. Ну і класика для багатьох страв – печериця. За кіло просять дев'яносто гривень.
Перець імпортний, іспанський, двісті гривень. Помідори українські тепличні двісті гривень кілограм. І огірок також іде ще український тепличка двісті гривень кілограм.
Переходимо до фруктового ряду. І тут ціни вже кусаються. Виноград – чотириста гривень, полуниця – вісімсот, черешня – тисяча вісімсот, хурма – сто двадцять гривень, а гранат та мандарини – сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Груша наша українська від ста до двохсот гривень. Банан сто гривень. Яблука від шістдесяти до вісімдесяти.
Далі прямуємо до рибного ряду. Тут уже зовсім інший рівень цін. Філе форелі стартує від шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, сібас і дорадо – до п'ятсот гривень. Креветки залежно від розміру тягнуть до шістсот гривень за кіло.
Ікра коштує е, заморожена від п'яти тисяч гривень кілограм. Охолоджена українська форель коштує шість тисяч за кілограм і пішла доверху. Горбуша є е, сорт другий сім тисяч за кілограм. Преміального сорту буде коштувати дванадцять тисяч за кілограм.
Після рибного ряду повертаємося до м'ясних прилавків. Куряче філе з птахоферми – сто вісімдесят дев'ять гривень, домашнє – двісті чотири. Свинина ж цьогоріч демонструє найбільш помітне подорожчання. Лише від початку року ціна зросла майже на шістдесят гривень за кілограм, кажуть продавці.
Вирізочка є саме смачне м'ясо триста гривень, лопаточка сто дев'яносто гривень, задня частинка двісті — двісті двадцять гривень, надпочечник двісті двадцять, ребрышко двісті п'ятдесят, ошийок триста — триста двадцять, е, стейк є на кості двісті п'ятдесят, смачне сало шістсот — сімсот гривень.
І наостанок яйця.
Саме більше у нас С В називається супервідбірні, вони по шістдесят дев'ять гривень за десяток. Тоді йдуть чуть-чуть менше, вони там розміру десять грам, е, всі до розміру десять грам. Ідуть відбірні, теж є і білі, і коричневі, е, по шістдесят три гривні. Потім йдуть одиниця ще менше на десять грам. Вони йдуть і ось такі ось по шістдесят, і біленькі, і коричневі йдуть по п'ятдесят дев'ять.
Ми вирішили порівняти, скільки коштували основні продукти на початку року. За даними Держстату, тоді борщовий набір коштував від дванадцяти до двадцяти гривень за кілограм, пляшка молока – трохи більше як сорок п'ять гривень, десяток яєць – сорок дев'ять гривень, свинина – двісті сімдесят п'ять гривень за кілограм, куряче філе – сто сімдесят гривень. Продавці кажуть, від січня і до сьогодні ціни на більшість продуктів зросли приблизно на п'ятдесят гривень. Причини, як завжди, подорожчання палива, відключення електроенергії та збільшення імпорту овочів і фруктів узимку. Додають, ближче до нового року ціни можуть піднятися ще на двадцять гривень.